Прийшов дідусь Хрусь.
Ой.
Отче наш на польському це як? Давай.
Отче наш, który jest w niebie, święć się imię Twoje, bądź wola Twoja, jako na niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść winy nasze, jako my odpuszczamy winowajcom naszym, i nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw od złego. Amen.
Амен. Робити по чуть-чуть добавляючи. Ти скажеш, можу терпіти ще. Я тебе не щекотать буду.
Ой! Ой!
Це щекотно?
Це больно дуже.
В такому стані зараз у нас діти. Там за ногами не дивляться, там за одежею не дивляться. О, вже суглобчик стає. Тут напруження було і коліно зміщалося, і з-за того коліна отікають періодично, так?
Да. Мені страшно.
Мені зараз треба подивитися, що там робиться. Що запальних процесів нема. Але кісточки стоять у нас не в тому положенні, в якому я б його поставив. Да? Хоп. Хоп. І все. А до кожного позвоночка приєднана емоція. І в тебе зараз тобі хочеться або плакати, або сміятися. Що тобі хочеться?
Не знаю.
Не знаю, само по собі, да, відбувається. Тоді просто плач. Дай тобі салфеточку.
Не є.
Є? Ну, просто плач тоді. Це називається психоемоційне висвободження.